Рівне. Зараз ми трошечки вам покажемо, чим займаємося. Субота, працюємо, що маємо і чекаємо вас відповідно до нас на майданчик. Ось наш майданчик. Трошечки підзбирали техніки, трошечки відвантажили техніки. Отримали ми нещодавно такого цікавого тракторця, як LOVOL п'ятсот чотири Прошка, але вже на двадцять восьмій резині. Не на двадцять четвертій широкій, а на двадцять восьмій стандартної для п'ятдесятисильного тракторця резині. Тракторець є з кондиціонером. Ось п'ятдесят кінських сил, синхронна коробка передач, дуже такий класний варіант тракторців. Ось гарна рівненька підлога, класна кабіна, така сіренька молочна кабіна. Ну, гарний дуже тракторець, є в наявності, вісімнадцять п'ятсот тракторець коштує. Заїжджайте в Міні-Агро Рівне та купуйте класні ловольчики. Маємо сорок п'яточку ловольчика в наявності, теж цікавий варіант з рівною підлогою, гарний трактор. Маємо п'ятдесяточку ловольчика без кондиціонера стандартного, шістнадцять вісімсот вартість тракторця, теж є в наявності. Маємо ту Японію асортимент, е, непогані варіанти. Кубота джі ел двісті двадцять п'ять, хороший варіант тракторця, чітко, гарно працює. Маємо і Ісекі двадцятого, дивіться, стан просто тракторця шикарний. Він, ну от, сідушка, резина в ідеальному стані, вісімсот мотогодин напрацювання, класна навіска. Маємо такого от богатиря японця Куботу шістдесят п'яту, дев'яносто сьомий рік, ідеальний стан, ідеально працює з реверсом. Класний тракторець, сімнадцять п'ятсот вартість такого трактора з фрезою. Фреза дуже в дуже хорошому стані. Трошечки вам зараз розкажемо по китайчиках стосовно бюджетних тракторців. Отримали ми е, тракторці триста п'ятдесят Ельки. От дивіться, який він гарненький, красивенний тракторець. Ось отримали елечку триста п'ятдесяту. Це двісті сороковий, до речі, перепрошую, бо можна заплутатися. двісті сороковий, вартість трактора три чотириста, без примусової навіски, в новому дизайні, в новому капоті. Е, соліси. Зараз по солісах детальніше пройдемося. Це триста п'ятдесятий е, Елька з примусовою навісочкою.
три тисячі шістсот вартість даного трактора. Безкоштовна доставочка, два роки гарантії. Дивіться, який він красунчик. По Солісах маємо зараз сімдесят п'ятку на акційна ціна двадцять вісім п'ятсот. Крутезний трактор, сімдесят п'ять кінських сил, кондиціонер, потужний бомбезний трактор. Маємо сто п'ятого в наявності Соліса, приїжджайте, тестуйте. п'ятдесятка Соліс з кабіною і красунчик Соліс п'ятдесятка без кабіни. Є в наявності, важить цей трактор майже три тони, п'ятдесят повноцінних коней, потужні мости, противаги. Соліс двадцять шість і Соліс двадцять шість Екстра зараз по знижці, е- мінус триста доларів на позиціях. Дуже цікавий варіант і дуже прикольний трактор. По якості бомбезний. Е, ось, маємо Джинму п'ятдесятку з кабіною, Оріони Р Ф. До речі, цього тижня Оріонів у нас просто гарячий тиждень був на Оріони. Їх розбирали як шалені чотири чи п'ять двадцять четвірок Оріонів з рівненькою підлогою забрали. І, мабуть, штучок три чи чотири сороківочок забрали. Е, ще є, телефонуйте. Є сороківка зібрана, Оріон уже десь на понеділок буде теж зібраний. Вітя збере. Да, Вітя? Збере Вітя. Е, ось, Оріон сороківочка з примусовою навіскою, рівненька підлога, реверс, дводискове щеплена. Класний потужний тракторець, вартість сім дев'ятсот. Маємо ловольчики ще в наявності, маємо Джинму п'ятдесятку, до речі, теж хороший цікавий варіант. Вартість трактора, ну, така нормальна, вісім п'ятсот. Для п'ятдесятки це дуже солодка ціна. Чотирьохциліндровий з реверсом. Не зовсім рівна підлога, але тут нічого не заважає, тому що є бокова передача, бокова коліса і реверс. Теж примусова навіска, потужні тяги, потужні циліндри стоять ось тут в Джинми. Гарний трактор, цікавий дуже варіант. Приїжджайте, обкатуйте, тестуйте. Сороківка з кабіною, є п'ятдесятка з кабіною. Теж з примусовою навісочкою, з дводисковим щепленням та ходозменшувачем. Зараз трошечки в закулісся наше вас поведу. Маємо мастила для Т О, закулісся наше, трошечки безлад, бо дуже цей тиждень був насичений. Е, маємо в наявності Булат двісті сорок чотири Елька. Маємо двісті сорок чотири, це такі бюджетніші тракторці трьохциліндрові до шести тисяч доларів. Е, ось, маємо Шифенг Целечку, е, теж є в наявності, маємо ще сороківочку Шифенга, е, маємо триста п'ятдесят четвертого ловольчика. Дуже гарний вибір техніки, хороші ціни. Тому приїжджайте до нас, обирайте Міні-Агро Рівне.
Знаходимося ми в місті Рівному, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Приїжджайте, обирайте Міні-Агро Рівне. Мирного всім неба. Якщо виникають якісь запитання, до нас телефонуйте, контакти є в, під описом відео та заїжджайте до нас. Підписуйтесь на наші канали. Всім хороших вихідних та мирного неба, відповідно.